Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Сьогодні буде цікавий ролик, присвячений одержуванню ДТЗ 470БН моєму кращому родичу, який попросив мене замовити його, получити і зібрати. Я подумав, що це буде корисний ролик тим глядачам, які збираються купляти цей мотоблок. Ви побачите його в розібраному вигляді, який він може бути, і побачите, як він вміщається в мій маленький джипик. Їдемо польовою дорогою. Дорога у нас зовсім розбита. Самі знаєте, який час, ніхто нічого не робить. Важкі умови, йде війна, і тому польовими дорогами це якби спасіння. Їдемо польовою дорогою в районний центр на відділення Нової пошти одержувати мотоблок ДТЗ 470БН. Друзі, ну ось ви і бачите весь розібраний мотоблок. 4 міста, колеса, руль. Я так розумію, це двигун. Ось, а це редуктор до мотоблоку. Міста займає небагато. Колись я цією машиною забирав цей мотоблок в зібраному стані. То, звісно, трошки не так, як хотілося, но він вмістився. А тепер в розібраному. Бачите, дуже важко зараз купляти цей мотоблок, тому що їх практично нема. Ну, а мені помогли друзі-підписники. Друзі-підписники помогли мені його придбати, друзі. А поміг його мій підписник, продавець мотоблоків Аксьом Борис. Я вам приведу його телефон. І ви зможете з ним поспілкуватися, а можливо і купити цей мотоблок, бо їх знайти дуже важко.
Ось і двигунчик. Легенький. Редуктор трошки важче. От. Ну, я вам так скажу, друзі. Хто хоче, той завжди зможе втілити це в життя. Треба мати тільки бажання. Доброго дня! Ось такий він, цей мотоблок, в розібраному стані. А ми зараз приїдемо додому, розберемо його і, друзі, відкриємо і зберемо його до кучі. Друзі, ну ось ми і вдома. Приїхав я. Зараз я його вигружу. Хочу вам сказати, що попередня партія мотоблоків була дуже цікава. В чому вона була цікава? Вона була цікава в тому, що це були тихоходні мотоблоки. І я надію, що це тихоходний мотоблок. Та скорость перша була зменшена в 2 рази. Тобто не треба буде займатися модернізацією мотоблоку і все остальне. Ну, хочеться, щоб був такий мотоблок тихоходний. Тому що швидкісний мотоблок ви самі бачили в роботі і все, що він не потрібний для роботи на городі. Значить, що я хочу сказати? Вага грузу була 70 кілограмів. Ну, це треба буде масло залити, все остальне, бензин, тоді вага буде його трохи більше. В редуктор масло, в двигун, бензин і вага додається. Друзі, я за нестачею часу вам скажу так. Зараз я його вигружу, а це сьогодні у нас субота. А в понеділок, друзі, я його розпакую, подивлюся всю комплектність, ту, що є, і почнемо його збирати докупи. Мені це якби подобається, і я буду радий вам показати, як це робиться, все повністю до кінця. Вигружаємо. О, півень співає. Зустрічає груз свого хазяїна. Ага, редуктор, да, важкенький.
Руль і колеса, друзі. Ось якби все приїхало на місто. І, друзі, дуже сподіваюсь на те, що він буде тихоходний. Це ми все перевіримо, коли я його зберу докупи. Друзі, а ви підписуйтесь. Я завжди радий вашим коментарям. Всім вам мирного неба.